Значить.
Так. Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider, і сьогодні у нас випав сніжок, це означає, що буде контентик. І знову машини тут їздять і нічого не буде чути. Я себе знімаю?
Себе знімаєте?
Так.
То з лице покажіть ще.
Ні.
Що не значить? Я щас визову міліцію, буде вам не да.
<laughs> Чому? А що таке? Я свій влог знімаю.
Дивись мені за блог. Не, не, не той час.
А що мені знімають? Я ж не знімаю воєнні місця. Визиваєте поліцію?
Можливо, перевірить тебе, хто ти є, що ти є.
Ну, зайдіть на мій YouTube канал, подивитесь.
А чого руки дрожать? Не роби дурниць.
А що ви думаєте, що я знімаю воєнські місця?
Думаю, да.
Ай, помиляєтесь. Я знімаю трюки на велосипеді.
Подумай, що ти робиш.
Трюки на велосипеді не можна робити?
А де ти трюки бачиш? Я не бачу трюків.
Зайдіть на YouTube, я можу вам свій YouTube сказати. Тут я показую трюки.
Лице покажи, пожалуйста. Давай, на, на вінету.
Ні. Фот, фоткаєте?
Да, на вінеточку тебе. Знімай.
А я вже фотографувався на вінеточку.
Давай, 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 показуй.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Що ні?
Ні-ні-ні. Фоткайте. Фоткають. Зробили фоточку. Ви сфоткали?
Да, зробила фото.
О, є син.
Є.
О, скажіть мій YouTube, може він мене знає.
А ще чого ти що тобі сказати?
Хай підпишеться на мене.
Да?
Буде дивитися, як я катаюся на велосипеді. Ну от таке, сьогодні будемо катати стріт на бемчику від першого лиця. І щось прикольне знімемо.
Що ти це робив?
Я отак себе знімав.
А я бачила, що ти робив.
О, бачите, тут екранчик.
Зупинися, поки не пізно.
Зупинитися?
Да, зупинись, поки не пізно. Не роби дурниць.
А в чому зупинятися?
Я не можу тобі сказати, що ти там поганим чимось займаєшся, але не дай Бог тобі. Тому що такі хлопчики, як ти, багато знімаються, знімають геолокацію, стоять, а потім стоять, вибачаються. Для чого?
Ви мене там не побачите, бо я цим не займаюсь.
Ну дай Бог, я ти
Ну тут громадське місце, я можу що хоч знімати.
не маєш права без мого дозволу мене знімати.
Громадське місце.
Ще раз тобі пояснюю, без мого дозволу ти не маєш права знімати.
Ну тут громадське місце. То це в приватних територіях з вашого дозволу можна.
Ще раз, я тобі не дозволяла мене знімати. Ти це почув?
То, а ви мене фоткали.
Ти порушуєш закон.
А ви мене фоткали і знімали.
Да, ти порушуєш закон. Я тебе запитала.
А ви теж порушили, бо ви знімали мене.
Я тебе запитала, з якого приводу.
Знімаю велосипед.
І я не збираюсь його ніде виставляти. Якщо це не буде загрозою десь, бо тому що тут підпали машин і всього-навсього є.
А вдруг виставите?
Є все. Я тобі ще раз
Вау! Ну ви мене сфоткали, то один-один.
тебе, я тебе знайду. Розумієш? І не думай, що ти в цьому. Е, Боже.
І чай разом поп'єм?
Що зробимо?
Чай разом поп'єм?
Ти смієшся зараз чи що?
Та ні, я серйозний.
Дитина, я тебе застерігаю.
Он на голові голова, на плечах.
Дякувати Богу.
Ай-яй-яй.
Добре. Такий контент треба виставляти. Ну, капець, люди себе накручують і думали, що я якийсь наводчик. Я таким не займаюся, ви що, я не хочу в тюрмі бути. І взагалі не, не за які гроші би б таке не робив, бо це зрада країні. Так що їдемо в стріт краще. Оце початок влогу. Сразу з екшена. У нас сьогодні буде такий цікавий е, стріт. Просто кататися без ніяких спотів. Просто собі їхати. І починаємо ми з цієї горочки. Це щось таке прикольне поробити. Але, бляха, сніжок! І не знаю, як тормозить. О, мануалчик треба попробувати. Ага. О, о, бляха. Опа. Опа, есть. Так. На бік тут не лягти, бо то капець. Покришку костеля поставив. Бля. Фух, я думав, вже в стол вліплюсь. Та йо-моє. Ох, капець, тут льот взагалі. Потихеньку собі приїдемо, там мокро. По чуть-чуть. Опа. Бляха. Треба ще привикнуть. Зараз мінус три і все одно тут вода. Все нормально, так. Я думав вже дроп перед машиною робити, але думаю, зараз як полечу. Будемо прямувати десь до центру, а потім десь на інший райончик. Ой-ой-ой, погана дорога. Навіть мануал не роздав. Блях, та куди в камні? І тут вода. Так не хочу, щоб дресня була ззаді. Звертаємо на спотік. Заїдемо зараз на дьорти, давно я там не був. Глянемо, як там. Бойці. Ух.
Що, нормально тут їде? А, на велику саме то буде?
Да,
О, бля! О! Попробуємо тут в бонеті. Ух! Вже на трьоху кидає. Виліт тут взагалі прикольний. Сніму якось, як не буде сніга. Як тут буду пригати, попробую барчик з вильота. Зараз попробуємо трьошку і потім барчик. Ой-ой-ой. двісті сімдесят вже. Ну, барчик. Барчик я з вильота ще не пробував. Ще раз пробуємо. Фу, третя попитка, пробуємо. Ой-ой-ой. Оп, це було прикольно. Майже сижу. Остається чуть-чуть доловить руля. Ну це вже потім. Як приїду на дьорти, ще когось позву. І знімемо влог прикольний. Був відос, як я його строю ще. Ціла банда.
Здорово. Здорово.
Так.
А де гівнюк? Чи гівнюка не буде?
Який? Та я сам.
Куда на екватор?
Стріт.
Погодка именно, щоб стріт катати.
Тож да, поскучно, коли без сніга.
Можна на мені ще буде попробувати?
Окей.
Давай зараз лежать буду. Можна мені теж?
Окей, по чуть-чуть, бо я маю вже їхати. Так.
Та ще, one second. Ідіть, ми доженемо.
Мануал не виходить. Опа. Панос бондик. О, бля. Все, весь мокрий.
Що? Ой-ой, хилить. Ой-ой-ой. Ну, в парку таке, тільки одні дороги. Такого нема щось. О, трампліни є. Якісь древні трампліни два. А ще тут? Чи... А, які трампліни, це листя. Капець, сьогодні в Анеті не виходить. Задок улітає. О, какашки всі замерзли. Нормально, сьогодні покатушечки, летим далі. Ой-ой-ой, як тормозить. Опять скрізь льот.
Опа. Фу. Фу, це тут треба скорость брати. Йоу. <laughs> Не можна випригнути. Друга попиточка. Зараз маємо оформити. Йоу. Все нормально так. Нормально так розложився. Від сторони там, там набагато краще було видно. Просто сальтуху крутанув. Ну зараз одну попитку можемо від сторони сосняти, я попрошу там одного типа. Я тільки недавно барчик навчився, то стабільно. Отакий вийшов влог, ставимо лайки, підписуємося на канал, робимо активчик і знову вилітаю катати. Якщо буде сніг, то знову буде цікавий влог. І всім пока!